Мета сьогодні нашої прес-конференції: до нас звернулися журналісти стосовно подачі правдивих коментарів по ситуації, яка відбулася з хлоруванням мереж. І я би хотіла нашу розмову розпочати з фактів, тому що ми бачили один варіант відео в мережі, який виклали в мережі.
Время час сорок сім. Е, Пішов скид хлорованої води Білоцерків водою з Леваневського.
Внаслідком чого ми вже бачили отруєну рибу і забруднення повітря. Відповідно, мною був зроблений виклик на сто два, мною була зроблена заява про внесення до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань факту злочину концесіонером Білоцерківводою. Ну а зараз вже настав ранок, і ми приїхали подивитись наслідки тієї діяльності, яка відбулася. Тобто за моїми плечима знаходиться річка Протока, і ми бачимо безліч, на превеликий жаль, отруєної риби, також є і раки, які постраждали внаслідок цієї діяльності.
Але насправді це відео змонтоване, і тут є присутня за цим столом людина, яка дійсно виїжджала, це Сергій Іванович Кубік, наш технічний працівник, який був відповідальний за цей район. Він розкаже, як дійсно відбувалася ситуація на річці Протока і які, які мережі, з яких мереж відбувалися витоки.
У нас не может такого происходить, потому что все выпуска у нас закрыты, и в речку Протоку мы ничего не сбрасываем. Из ливневки шел поток воды. М, На что я сказал, что я не знаю причин этих вытоков, нужно разбираться. Они сказали, что вы открыли здесь задвижку, и поэтому бежит вода. Когда мы открыли первый колодец, в котором находится э, сливная задвижка, задвижка была в закрытом состоянии.
А то, что попало на видео в ливневую канализацию, ну это может быть что угодно. То есть и э, ливневая сеть, что это такое? Это не только сеть, которая принимает дожди, но это и сеть, которая предусмотрена, чтобы с района э, собирать грунтовую воду. То есть в, в ливневые сети попадает грунтовая, грунтовая вода.